Інтернет-часопис credo.pro представляє роздуми до Божого Слова з журналу «Слово між нами». Середа третього тижня Великого посту. Як зберегти тілесне здоров'я, більш-менш зрозуміло. Потрібно правильно харчуватися та бути фізично активним, тренувати м'язи і серце регулярними навантаженнями. Звичайно, на практиці буває по-різному, але знання теорії – гарний початок. І з духовним тонусом так само. У сьогоднішньому читанні ми чуємо про закономірності духовного життя у четвертому розділі книги Второзаконня. Послухай же тепер, Ізраїлю, про заповіді і рішення, що їх навчав я вас виконувати, щоб ви жили і увійшли, та й заволоділи землею, яку дає вам Господь, Бог батьків ваших. Не додавайте нічого до того, що я вам заповідаю, і не віднімайте нічого, пильнуючи заповіді Господа, Бога вашого, які я вам заповідаю. Ви ж бачили на власні очі, що Господь сподіяв у Ваал-Пеорі. Бо всіх, хто ходив слідом за Ваал-Пеором, вигубив Господь, Бог твій, з-поміж вас. А ви, які держалися Господа Бога вашого, ви всі живі по сьогодні. Ось, глянь, навчав я вас заповідей і рішень, як це заповідав мені Господь, Бог мій, щоб ви виконували їх точно в землі, до якої прийдете, щоб її зайняти. Пильнуйте ж і виконуйте їх, бо це стане немовби ваша мудрість і ваш розум перед очами народів, які чутимуть про всі ці установи, щоб вони говорили. Справді, мовляв, мудрі і розумні люди, оцей великий народ, бо ж де на світі такий великий народ, що мав би таких близьких до себе богів, як Господь, Бог наш, коли тільки закликаємо Його. Де на світі такий великий народ, що мав би усі справедливі установи і рішення, як увесь цей закон, що його я сьогодні даю?
Тільки бережися та зважай добре, щоб ти не забув усього того, що бачив на власні очі, та й щоб воно кріпко засіло в твоєму серці по всі дні твого життя. Ти перекажеш це своїм синам і синам твоїх синів. Цей фрагмент із Біблії дає нам конкретні вказівки: слухай, виконуй, живи. Тобто, якщо ми чуємо Боже Слово і виконуємо його, то будемо жити повнотою духовного життя. Чи це так? Спробуємо розібратися. По-перше, Боже Слово необхідно слухати. Причому робити це щодня. Бо як ми, щоб бути здоровішими, намагаємося правильно харчуватися, так і для духа потрібна відповідна їжа, яку ми знаходимо у Святому Письмі. Особливо, якщо читання Біблії буде супроводжуватися роздумами і молитвою. По-друге, виконувати Боже Слово означає бути слухняним йому. Тобто, після читання ставити собі запитання, що я відкриваю про себе самого та про своє життя у світлі Божої любові та правди. Отримавши відповідь, втілюй її в життя. Наприклад, прости своєму кривднику, допоможи комусь або помолися за нього. Якщо ти будеш так читати Біблію, то скоро побачиш, як твоє життя почне змінюватися. Дивовижним чином Боже Слово буде відповідати на болючі питання саме цього дня. І, по-третє, нарешті живи – це обітниця благословення. Воно не означає, що ти будеш позбавлений турбот чи проблем. Але ніякі складні ситуації не зможуть зупинити твоє духовне зростання, якщо твоєю силою стане Бог. Тоді ти відкриєш, що все служить для твого добра. Господи, дякую Тобі за те, що Ти благословляєш мене своїм словом. Допоможи мені слухати Його і виконувати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.